Привіт, друзі! Маю таку машинку. Grand Scenic. Семимісний. На суперовій комплектації. В суперовому стані. На суперових дисках та зимовій вже гумі. Дуже класно. З безключовим доступом, з двома ключами, сервісною книжкою. На хорошій комплектації, дуже хорошій. Чого тут тільки нема в цій машині. І утримання по полосам, і парктроніки, і навігація, і п'ять режимів їзди, спортивний, еко, і комфорт, і ще якихось два. І, навіг... і, і клімат є двохзонний. Сім місць. Ну, ну тут просто, я навіть ще не все не запам'ятав, що в ній є. Е, руль хороший, кожаний. Тут теж різні режими підсвітки салону. От потім ще зроблю фотографії по підсвітці. Ось тут є такі тайнички. Ось тут є ящичок, теж такий. Не відкриваю, бо коврик впирається. Два комплекта ковриків маю. Ось бірочка, дивіться, що у нас тут. У двадцятому році було сімдесят п'ять пробігу. Зараз сто дев'яносто. По Україні ми того року приганяли її. Та шторки на двері. Е, наїздила сорок тисяч по Україні. Того року з Італії приганяли. ГРМ, масла, фільтра, помпа, масло в коробці, все поміняне. Тут є чотири ю ес бі розетки, три щось таких розетки. Стульчики їздять, дивіться, значить, отак їздять. Отак можна залазити в машинку. Отак піднімаються стульчики, дивіться. Вони всі як новенькі, ці сідушечки. Дуже гарна машинка, дуже гарна. Ось так вона ззаді виглядає. Ось так, так. Ще що вам показати? Відкриємо багажник. Ось такий великий багажник. Машина їде дуже добре. Ага, ще що хотів показати зараз. Покажу. Є ручна. Ось ол. Всі складаються. Отак всі складаються вони. І так само складаються з сенсорного великого монітора. Вибираєш там систему і воно складається. Тут дуже крута з очистителем воздуха е- повітряна система з кондиціонером працює. Дуже хороший воздух дає. Так, тут теж все складається, піднімається. Тут такі ящички є. Ще є розеточка.
Так, стекла дивимося. Раз, два. Ліве, праве так само. Кроме лобового, вроді би тільки. Всі рідні, кроме лобового. А може й лобове рідне. Треба подивитися. Тут просто Рено не пишеться. Всі ці рідні. Так. Ось так бардачок відкривається. Тут сервісна. Є два ключ-брелка. На безключовий. Є функція вільні руки. Проводи мене додому. Дуже круте освітлення, дуже крута музика. Я навіть не знаю, ну перелічувати. Ця штучка їздить. Коробка ідеально працює. Мотор зараз заведу, всі почуєте. Ось які сідушечки. Ось так складається. Це теж піднімається, виїжджає, вже не буду. Тут ще такий ящичок є. Дивіться, тут є ще такі ящички. Ось. Є тут такі штучки складні. Дуже гарні великі сидіння. Ну, я би сказав, машина суперова, просто бомбезна. Мені дуже сподобалось, їде дуже круто. Економна. Доволі економна. Так, давайте поїдемо далі. На гарячу заводиться. Заводиться суперово. Ну, з режимів їзди. Різні режими. Ось еко. Цим вибирається. Можна там вибирати. Спорт, комфорт. Тут теж міняється підсвітка, міняється приборка повністю. Natural. Ось так міняється. Еко на ось таку міняється, на таку міняється. Персо на таку міняється. І на таку міняється. Дуже прикольно. Дуже цікаво все зроблено. Ось тут такий ящичок є. Такий є бардачок. Ось тут ще ю ес бі розетки є. Так, далі поїхали. Мотор кругом сухенький, чистенький, не зап'ятнаний. Мотор суперовий. Ось вам мотор. Ось вам як він працює. Це на гарячу, машина гаряча, я катався.
Я його не мив, він відколи з Італії приїхав. Помився рік тому, більше року вже, майже півтора року тому. Так, дивіться фари, дивіться тут, дивіться тут, тут. Я її трошки натер пастою по кругу, щоб гарний вид був, придав їй виду. Так, тут бронеплівка на капоті. Наклеєна бронеплівка. Ось, ось посюди. Тут не наклеєно. Так. З нюансів. Отут ремонтувалось оце крило в цьому місці. Скоріше всього, десь отак прочесано було. Отут. Передута вона в круг, дулася вона в Італії. Це пластик, це не крашено в бронеплівці, це пластик. Передута в круг. Роблене праве заднє крило. Наголошую, щоб там питань не було. Всі зазори рівненькі. Всі зазори рівненькі. Весь пластик на бамперах, везде, все на місцях. Нічого не відривається, нічого не калатає. Все на місцях кругом. Дивіться на всі зазори. Машина в Д Т П не була критично. Ось тут вчіплене крило було не критично, скоріше все, зробили дуже навіть добре. Резина дев'ятнадцята, висока, дуже гарна, п'ятдесят п'ята. На суперових дисках поміняли, купили ми диски. Ну що, я вам вже тут показував. Шторка, ключики, все є, все є. Друзі, приїжджайте, любе С Т О вибирайте, комп'ютера підключайте, прибори беріть, приїжджайте, дивіться, покатаю, покажу. Буду дуже радий. Дивіться добре. Я нічого ніколи не скриваю. Машина дуже в гарному стані. сто дев'яносто пробігу для такої машини один і п'ять дизеля. Цього хороший К дев'ять К стоїть, хто розуміє, хто знає.